Цей актор на початку вторгнення подарував Україні свій Оскар. І, напевно, одним з перших приїхав під час тієї самої найгарячішої початкової стадії вторгнення. Ви знаєте, що йдеться про голлівудського актора Шона Пенна. А, до речі, минулого тижня він зробив собі тату з нашим тризубом. Бачили? Ось воно тут.
Мужик, мужик, мужик. Між іншим, він був в Україні дев'ять разів, а не один. Дев'ять разів за повномасштабне вторгнення. І не припиняє нас підтримувати навіть після того, як це, а, як то кажуть, в певних колах американського естеблішменту перестало бути модним.
Перестало.
Сміливець.
Да, отож, про життя і шлях Шона Пенна дивіться у нашому сюжеті «Зірки крізь час».
Він став великим другом України та одним з тих, хто першим приїхав до нас у розпал повномасштабного вторгнення і досі не припиняє цього робити. Він невгамовний активіст, оскароносний актор, екс-чоловік співачки Мадонни та непоправний гульвіса і розбишака, голлівудський оскароносний актор Шон Пенн. Шон Пенн – американський актор та кінорежисер, володар двох премій «Оскар» за найкращі чоловічі ролі. Попри те, що він син режисера і актриси, Шон Пенн не спішив на екрани. Але найперша роль «Круті часи у Річмонд Хай» блискавично принесла йому славу в його двадцять один. За свою кар'єру Шон аж п'ять разів висувався на отримання найпрестижнішої кінонагороди – «Оскар». Деякі актори за своє життя навіть не потрапляли в номінації, а він отримав дві статуетки.
And the Oscar goes to Sean Penn, Mystic River.
And the Oscar goes to Sean Penn.
Але всі його професійні здобутки просто тьмяніють на тлі особистих звершень. Першою, хто пішов з ним під вінець, була не аби хто, а уже добряче відома співачка Мадонна. З нею Шон Пенн познайомився у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому на зйомках її кліпу «Material Girl». Вже тоді він був одним з найвідоміших американських акторів і вже мав репутацію хлопця, який любить жінок, але довго з ними не затримується. Мадонна теж на той час розривала свої чергові стосунки, тому все швидко склалося. За місяць до їхнього весілля Мадонна щемливо відгукувалась про Шона.
У нас так багато спільного, що він мені як брат. Його темперамент також схожий на мій. Це не завжди створює ідеальні стосунки, але я не знаю, що може трапитись.
Але трапилося багато всього цікавого, уже починаючи з весілля. Церемонія планувалася закритою від зайвих очей, тим більше від журналістів. Але преса рознюхала місце святкування та кружляла у небі вертольотами під час церемонії, аби зняти хоч кілька ексклюзивних кадрів. Говорили, що в той день Пенн зробив з весілля шоу та стріляв по гелікоптерах. Це була перша витівка актора, на яку Мадонні варто було б звернути увагу.
Вже після весілля співачка почала відвідувати психіатра через експресивного Шона і його неконтрольовану злість. А далі було ще гірше. Його п'яні витівки та істерики переходили межу. Пенн міг побити хлопця просто за те, що той розмовляв з Мадонною. Так сталося в клубі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли актор відгамселив автора пісень Девіда Волінські. Тоді за свою витівку Шон Пенн отримав штраф у тисячу доларів та рік умовного терміну. Улітку того ж року актор побив фотографів, які чекали пару біля їхнього дому.
Get out! Get out!
Через два роки шлюбу співачка подала на розлучення, пояснюючи, що вони нещасливі у парі. І вже за два тижні скасувала розрив. Втім, Шон Пенн не скористався другим шансом. Він продовжував бити людей з причиною і без причини. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він розлючений напав на статиста на зйомках фільму «Кольори». Потім поліція Лос-Анджелеса затримала його за перевищення швидкості, та ще й під мухою. За це його судили і дали навіть шістдесят днів у колонії, тридцять з яких він чесно відсидів. Мадонна вірила, що ця ситуація хоч трохи змінить чоловіка. Але ніщо не змінить чоловіка, якщо він не хоче змінюватися. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році пара публічно посварилася і побилася на прем'єрі фільму «Переполох». І це була крапка у їхньому шлюбі. З другого разу йому вдалося одружитись трохи більш вдало. З акторкою і зіркою фільмів «Картковий будинок» та «Форест Гамп» Робін Райт. Пара була в офіційному шлюбі чотирнадцять років. За цей час у них народилися син і донька. І цей шлюб не можна було назвати рожево-ванільним. Він скоріше нагадував серіал «Санта-Барбара». Шон Пенн зраджував дружині, вони нескінченно скандалили і сварилися, розходились і знову мирилися. Вони двічі подавали на розлучення і забирали документи назад. Затягла його втретє під вінець після чотирьох років разом акторка Лейла Джордж, молодша за Пенна на тридцять два роки. Їхній шлюб протримався всього рік. Що стало причиною розлучення, ніхто з них не коментував. Окремої уваги заслуговує громадська активність Шона Пенна. І якщо його ім'я може допомогти в тому чи іншому куточку світу, він обов'язково мчить туди на поміч. Шон побував у багатьох гарячих точках – Іраку, Ірані, Пакистані. Він брав інтерв'ю у прем'єр-міністра Іраку Таріка Азіза, у Фіделя Кастро та Уго Чавеса. Та що там говорити про світ? Тільки за повномасштабне вторгнення актор бував в Україні чотири рази і не побоявся приїхати у перші дні вторгнення, аби побачити на власні очі всі злочини росіян і передати інформацію світовим ЗМІ. Та привіз свій «Оскар» президенту Зеленському як символ віри в перемогу. Кінонагорода перебуватиме тут до закінчення війни.
For you.
No, Sean.
Yes.
No.
Please.
That is yours.
No.
Про Україну він розповідав і екс-дружині Мадонні, після чого та опублікувала відео з підтримкою глобального саміту миру щодо України, який відбувався у Швейцарії. А ще він їздив на Донбас і почав знімати документальний фільм про війну в Україні «Суперсила». А нещодавно оскароносний актор відвідав матір загиблого пілота Джуса і приголомшив мережу татуюванням. Він набив український тризуб на зап'ястках. І хай там як, що б хто не говорив, актор досі підтримує Україну навіть тоді, коли це припинило бути модним.